От знаєте, складається таке враження, що кожного дня нам видають якусь нову порцію нововведень, якихось нових правил, нових норм. І просто дивляться, ага, як люди будуть реагувати. От в мене особисто складається саме таке враження. От дивіться, вже деякий час пройшов з того моменту, коли прийняли мобілізаційний закон. І просто кожного дня ми бачимо, що випливають якісь нові подробиці. Якщо раніше мова йшла про те, що потрібно обновити дані, то зараз вже кажуть, що аж ніяк не можна без ВЛК. Тобто тільки обновив дані, одразу треба пройти ВЛК. Хоча про це нам ніхто нічого не казав, коли приймався закон. Я не знаю, що нам ще не сказали. Може, одразу всіх на передову, а залишаться тільки одні депутати? Я вже не знаю.
На сьогоднішній день в законі написано про можливість оновлення анкетних даних шляхом їх подачі через електронний кабінет, найпростіше, через засоби зв'язку, які там прямо передбачені, або через ЦНАП. Тепер давайте, що передбачено, що написано в законі. В 60-денний термін, до речі, на сьогоднішній день також не заборонено і є прямий обов'язок вчинити оновлення цих даних. Особи повинні подати дані про себе, свій сімейний стан, свою освіту, хвороби тощо. А от наступний крок, студія, чи бачите і чуєте мене?
Так, чудово чуємо, пане Олеже. Продовжуйте, будь ласка.
Так, зависло зображення. Так от крім оцих даних, наступним кроком, передбачено в законі, є обов'язок проходити військово-лікарську комісію. Тобто обов'язку пройти медичне обстеження ніхто не виключав. Мова про первинний етап уточнення анкетних даних. Так собі уявляє, ймовірно, ініціатори цих норм в законі, що після отримання такої інформації, уточнення зможуть належним чином викликати для проходження військово-лікарської комісії.
Тобто виходить так, що військово-лікарська комісія є обов'язковою навіть при умові відсрочки. Після уточнення даних в ТЦК громадянин буде направлений на ВЛК, навіть якщо є відсрочка. Ось це пряма мова була речника Полтавського обласного ТЦК ТСП майора Романа Істоміна. Він пояснив про те, що інформація про придатність до військової служби, яку визначає ВЛК, є одним із пунктів військово-облікових даних. Тому, цитую, не потрібно цього боятися чи звинувачувати ТЦК в незаконності такого направлення.
Такі зміни слід очікувати після набрання чинності нового закону про мобілізацію з 18 травня. Всі військовозобов'язані громадяни мають прибути до ТЦК для уточнення своїх даних, і вони в будь-якому разі будуть направлені на ВЛК. Щоправда, нам заявляють, що ви можете одразу не чекати ВЛК, обновили дані і одразу в рекрутингову компанію вибирати собі, де ви хочете служити. Бо якщо пройдете ВЛК, там вже такого вибору не буде. Я згадую, як моєму брату. Йому сказали, що ти ж не переживай. Якщо відмотати трошечки час назад стосовно ВЛК. А він проходив ВЛК, знаєте, він навіть, ну, людина навіть не переживала. Чому? Тому що свого часу його навіть в армію не забрали. В нього дуже поганий зір. Дуже поганий. На ВЛК він прозрів, став здоровий, і йому сказали: гідний, іди, воюй. Потім йому сказали, ти не підеш на передову, штурмовиком не будеш, будеш водієм. Потім йому казали, там будеш техніку ремонтувати, бо дуже добре розбирається в техніці. Насправді все сталося зовсім по-іншому. Перше ж бойове завдання, і одразу його відправили на передову. Розумієте, одразу, одразу. Тоді ще, коли він вчився, це була осінь 22-го року, 2 місяці тоді ще вчили. Це зараз трошечки більше. Тоді 2 місяці. От якраз після, тоді був такий, знаєте, масово люди пропадали безвісті. Дуже багато безвісті пропавших було. І потім вже сказали, ні, 2 місяці це мало. Після того, як просто дуже багато людей пропало. Сказали, все, треба трошечки більше, там 3 місяці, хоча б 3 місяці. Чи достатньо цих 3 місяців? Це одне. Друге, кажуть одне, роблять інше. Ну, це зовсім не мотивує людей, розумієте? Ще один сюрприз є. Чесно, цього сюрприза варто було очікувати, і я про це неодноразово казала, про те, що штрафи будуть піднімати. І їх підняли в 30 разів. Це передбачено законопроектом. Вчора проголосували, позавчора, вибачаюсь, проголосували в другому читанні. Тобто внесені зміни до статей 210 і 210 рисочка 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо ось, приміром, наразі відповідальність за те, що не встав вчасно на облік, передбачає штраф від 510 до 850 гривень, то згідно нових норм це буде до 25,5 тисяч гривень. Я пам'ятаю, дуже багато, от буквально недавно я робила програму і казала про це, дуже багато людей писали, звідки ви берете ці суми, 25 тисяч, такого ще нема, такого не буде. Вже є. Де гарантія, от просто де гарантія, що на цьому підвищення закінчиться? Гарантії нема. Де гарантія того, що штраф буде вручатись тільки один раз? Гарантії нема. До цих штрафів їх можна виписувати по 10 разів на дню, розумієте? Можна по 10, а можна і по 100. Це ніде не прописано, ніде не вказано. Щоправда, дивує рішення апеляційного суду. От послухайте. Сам лише факт відмови від отримання повістки не створює склад правопорушення. Зокрема, в частині явки до ТЦК рішення апеляційного суду. Це рішення апеляційного суду. Дивіться, колегія суддів дійшла висновку, що відмова від отримання повістки не створює складу адміністративного правопорушення за частиною 2 статті 210 рисочка 1. А тому притягнення позивача до адміністративної відповідальності за вказаною нормою є неправомірним. Особа має обов'язок прибути до відповідного територіального центру комплектування, зокрема в строк, що вказаний в повістці. Проте норми чинного законодавства не містять обов'язку громадян України отримувати відповідні повістки територіального центру. Про це зазначив 6-й апеляційний адміністративний суд в постанові від 15 квітня цього року по справі номер 759 1018 24. Колегія суддів наголошує, що факт відмови особи від отримання повістки, а так само і обставини наявності або відсутності в неї бронювання на період мобілізації не позбавляють таку особу від обов'язку прибути до ТЦК, встановлений у повістці срок. Проте сам факт відмови від отримання повістки не створює склад правопорушення, зокрема в частині явки у визначений срок до ТЦК. Тобто, розумієте, можна <clears throat> спокійно відмовитись від повістки. І ніякого штрафу за це навіть не буде, розумієте? Це один момент. Але ж зробили відповідальність за те, що якщо ти не прийдеш, не обновиш свої дані, ну і так далі. Якщо не підеш на ВЛК, ну і так далі, так далі по списку. Тобто сам факт того, що людина відмовиться від повістки, це не є правопорушення. Це вже не просто там слова, знаєте, юристів, адвокатів. От вже суд так вирішив. І наостанок, от про що хочу сказати. Багато людей питають, чи є якісь альтернативні способи оновити ці персональні дані без ТЦК. Я вам скажу так, є. В травні, десь в середині червня, мають запрацювати альтернативні способи оновлення персональних даних. Запрацює особистий кабінет. Пам'ятаєте, я от казала, що електронний кабінет цей це не примусово, але все зроблять так, щоб люди там реєструвалися. І так і є.
Буде можливість оновити персональні дані в територіальних центрах комплектування. Але якщо все ж таки дійсно і об'єктивно через те, що буде технічна неможливість, приміром, там будуть черги, як от ми зараз бачимо, так, черги, і люди просто не можуть пройти, бо дуже великі черги. Або людина там не зможе потрапити до територіального центру комплектування. В таких випадках існує спосіб сісти, написати відповідного листа в письмовій формі і попередити, що є такі-то, такі-то військовозобов'язаний, є відповідні дані, є адреса, є номер телефону, і повідомити територіальний центр. В такому випадку ТЦК не зможе притягнути відповідального військовозобов'язаного до будь-якої відповідальності. Ось такий спосіб. Майте на увазі. В мене все з цією темою. Що ж, побачимо, які далі нам приготували сюрпризи. Я думаю, що час покаже. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.